шістнадцятьох регіонах України циркулює грип. І про це повідомляє МОЗ України на офіційному сайті. Із тринадцятого по шістнадцяте січня внаслідок ускладнень від грипу загинуло двоє і ще п'ятеро через ковід дев'ятнадцять. Жоден із них не мав профілактичних щеплень проти грипу та коронавірусу. Про епідемічну ситуацію в Україні, небезпеку вірусів та профілактику сезонних захворювань будемо говорити далі. До нашого етеру доєднується генеральний директор Центру громадського здоров'я, доктор медичних наук Михайло Росада. Вітаю вас.
Добрий день.
Пане Михайле, тож детальніше розкажіть про ту небезпеку від грипу, яка зараз циркулює, в яких регіонах найактивніше, які штами розповсюджені, про це, будь ласка.
Ну, як і кожного року, в осінньо-зимовий період ми спостерігаємо підвищення рівня захворюваності на грип та інші гострі респіраторні інфекції. Скажімо так, що враховуючи і погодні особливості, на сьогодні епідпоріг не досягнуто, захворюваність на грип та інші респіраторні інфекційні захворювання нижче епідпорогу майже на тридцять відсотків. Спостерігається циркуляція вірусів грипу, в тому числі і А, і Б, циркуляція інших гострих респіраторних інфекцій, таких як там риновірус, аденовірус, респіраторно-синцитіальний вірус. Спостерігається також почасти циркуляція вірусу ковід. Здебільшого перебіг інфекції середньої тяжкості, тобто тільки декілька випадків, які ви озвучили, були з тяжким перебігом. На сьогодні поки ж тільки одна із західних областей наблизилась десь до епідпорогу, але ще не перевищила. Тому поки що ситуація навіть в порівнянні з минулими роками досить помірна.
Нагадайте нам симптоми, як проявляються різні штами, чим вони відрізняються і в який момент варто не займатися самолікуванням, а звертатися до лікаря.
Ви дуже слушно підкреслили, що не займатися самолікуванням не потрібно ні в який момент, тому що якщо у вас є ознаки хвороби, для цього є медичний персонал, потрібно в першу чергу бути уважним до себе і до навколишніх. Які ознаки найперших гострих респіраторних інфекцій? Вони майже всі перебігають дуже подібним перебігом, тобто температура, виділення з носа, ринорея, можливо, кашель, можливо, ломота в тілі. І здебільшого вся група вірусів, які передаються респіраторним шляхом, клініка десь подібна. Тому тим паче і лікування, власне, їх також немає особливих відмінностей, воно відбувається симптоматично, тобто від, від залежності від того, які, які у людини є скарги, там ті органи системи, які страждають, ті підтримуються. Найкращий спосіб запобігти розповсюдженню інфекції – це в першу чергу, якщо людина, яка захворіла, вона одягає на себе маску захисну, таким чином не розповсюджує інфекцію на колег, залишається вдома і запрошує додому лікаря. Людина, яка хоче уберегтися, якщо вона бачить контакт із людиною хворою, якої є прояви гострої респіраторної інфекції, кашель, чхання, сльозотеча, насморк, також краще одягнути маску і не контактувати. До сих пір є актуальним, ще є актуальним, можна ще щепитися і проти ковіду, вакцина в Україні достатньо безкоштовна. Також ще можна щепитися і проти грипу, оскільки захворюваність нижче епідпорога, а дуже часто підвищення захворюваності буває в Україні, особливо в Києві, це кінець лютого, навіть початок березня, тобто можна вберегтися шляхом щеплення.
П'ятеро людей, за даними МОЗ, загинули від ковіду з періоду з тринадцятого по шістнадцяте січня. Які штами ковіду зараз циркулюють? Це ковід дев'ятнадцять чи ще якісь? І наскільки активно люди вакцинуються уже зараз від ковіду, коли от такий епідеміологічний період спав, чи все ж таки люди продовжують вакцинуватися?
Все-таки люди продовжують вакцинуватися, можливо, звичайно, не з тою інтенсивністю, як це було на початку епідемії ковіду, але разом з тим люди приходять на щеплення, і щеплення безкоштовні для населення України. Щеплення проти грипу, вакцину можна, це не входить до календаря щеплень, ця вакцина є за бажанням, тому можна її придбати в багатьох аптеках Києва, і медичний персонал первинної медичної допомоги вам зробить, зробить щеплення. Взагалі, якщо ми говоримо про групу вірусних інфекцій респіраторних, деякі з них, навіть грип, і ковід, та інші, можуть мати тяжкий перебіг, безперечно, тому що взагалі грип – це тяжке інфекційне захворювання. От. Але поки що будемо говорити так, що навіть і кількість летальних випадків, і кількість випадків з тяжким перебігом поки що не викликає там такої великого занепокоєння, оскільки перебігає десь в межах статистичних, статистичних даних середньо, середньобагаторічної статистики, навіть скажімо так. Але, безперечно, ще раз, якщо ви захворіли, будь-яка інфекція може несподівано перейти у тяжку фазу, тому ніякого самолікування, тільки звернення до медичного персоналу і залишитись вдома, і не розповсюджувати інфекцію на навколишніх.
Пане Михайло, в якому випадку потрібна ревакцинація? Для кого?
Щеплення проти ковіду, так само як і щеплення проти грипу, проводяться раз на рік. Вакцина проти грипу робиться на кожен епідсезон нова, оскільки вірусологічні лабораторії в всьому світі, в тому числі в нас в Україні, в Центрі громадського здоров'я, виділяють віруси грипу. Дані, які віруси циркулюють, передаються до Лондона, там фіксуються і, виходячи з даних про циркуляцію, планується, які будуть штами актуальні в наступному епідсезоні. Тому щеплення вакциною проти грипу В цьому епідсезоні навряд чи захистить нас від грипу наступного епідсезону, оскільки, скажімо так, антигени вірусу грипу кожного сезону можуть змінюватися. Те, що стосується ковіду, передбачено люди, які щеплені, ревакцинуються раз на рік, люди, які не щеплені, також проводять перше щеплення і подальша ревакцинація раз на рік.
З якого віку дітям можна робити такі вакцинації?
В принципі, дітям з трьох років це можна робити ці щеплення, але здебільшого діти до цього віку не так часто відвідують колективи, тому стосовно дітей, ну, з трьох років і далі можна щепити. Для дорослих вікових обмежень в даному випадку немає. Більше того, ми рекомендуємо щепитись людям літнього віку, старше шістдесяти років, людям, у яких є хронічні захворювання, люди, які знаходяться в закритих колективах, там, де немає можливості бути ізольованим. Тому можна щепитись потрібно, і до сих пір це ще актуально в цьому епідсезоні.
Я вам дуже дякую за приєднання до нашого етеру і за ваші коментарі. Генеральний директор Центру громадського здоров'я, доктор медичних наук Михайло Росада був з нами на зв'язку.